Норм чи стрьом з неврологом. Частина три. Періодичні головні болі, які з'являються після втоми і проходять самостійно.
На жаль, у наш час це може бути варіантом норми.
Спати повноцінні вісім годин, але лягати після дванадцятої ночі.
Стрьом. Вчені рекомендують лягати спати у проміжок часу між двадцять другою та двадцять четвертою годинами. Саме в цей час зменшується рівень гормону стресу кортизолу та починається синтез гормону сну мелатоніну. Як показує статистика, люди, які лягають спати у цей проміжок часу, почувають себе бадьорими зранку.
Жити за розкладом.
Абсолютна норма. Люди, які планують своє життя, почувають себе значно краще та в цілому більше задоволені своїм життям.
Тремор в руках.
Стрьом. Але є такі випадки, коли тремор починається у молодому віці, провокується хвилюванням, вживанням кофеїну та не посилюється з часом, може вважатися варіантом норми і має назву посиленого фізіологічного тремору.
Якщо прокидаюся зранку, одразу в поганому настрої.
Стрьом. Такі прояви можуть бути першими дзвіночками депресивного прояву.
Кожного дня займатися фізичними вправами.
Абсолютна норма. Важливо не як часто ви займаєтеся вправами, а головне їх результат.